Добрий день, малята! З вами я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, і це відео енциклопедія. Сьогодні ми дізнаємося цікаві факти про шоколад. Молочний шоколад був винайдений, коли звичайний шоколад змішали зі згущеним молоком. Одним із авторів цього винаходу був Генрі Несле, ім'ям якого названо один із найвідоміших у світі брендів. У чорному шоколаді найбільше какао і менше цукру, тому він вважається найкориснішим для здоров'я. Уперше шоколад з'явився у Європі у 16 столітті, коли Христофор Колумб повернувся зі своєї знаменитої подорожі та привіз із собою какао-боби. Білий шоколад відрізняється від звичайного тим, що у його виробництві не використовується какао-порошок, а тільки какао-масло, тому він солодший без легкої гіркуватості. На відміну від більшості цукровмісних солодощів, шоколад не може викликати карієс зубів. У ньому також міститься речовина теобромін, отруйна для багатьох тварин. Фенамін, що міститься у шоколаді, є хімічною речовиною, яка викликає у мозку людини стан, схожий на щастя. Натуральний шоколад за регулярного вживання його в їжу допомагає очищати кровоносні судини. Перше твердий шоколад було отримано у 19 столітті. До цього моменту він був тільки рідким. Один шматочок шоколаду дає вам достатньо енергії, аби пройти 45 метрів. У шоколаді міститься менше кофеїну, ніж у чаї, каві або кока-колі. Шоколад тане при температурі нижче температури людського тіла, тому шматочок шоколаду легко тане у роті. От ми й дізналися цікаві факти про шоколад. З вами була я, Веселкова Хмаринка Цікавинка. Дякую вам за увагу, малята!